Я вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами пригадаємо, що ми знаємо про світлофор. Світлофор регулює рух машин на дорозі і вказує пішоходу, чи можна переходити дорогу, чи ні. У світлофора три круглих ока: червоне, жовте і зелене. Червоне – іти не можна, зелене – іди, а жовтий – це, як ви гадаєте, приготуватися, молодці. Тож зараз я пропоную на занятті зліпити світлофор. А як це ми будемо робити, зараз побачите. Нам потрібно ось така форма із картону в вигляді світлофора, три кольори пластиліна: червоний, жовтий, зелений. І дивимось, як ми це виконуємо. Це не важко. Я гадаю, ви самі впораєтесь з цим завданням. Молодці, малята! Дякую за увагу і хочу бачити ваші роботи. До нових зустрічей!